Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, ми з вами потрапили до казкового лісу, де живуть казкові звірята. Діти, а чим грають звірятка? Правильно, м'ячиками. А м'ячики у звіряток однакові? Ні. Чим відрізняються м'ячики? Правильно, розміром. У кого великий м'ячик? Правильно, ведмедика. А у кого маленький? Молодці, зайчика. Ведмедик великий і любить грати великими іграшками, а зайчик маленький, і йому зручніше гратися маленькими іграшками. Давайте, малята, з вами назвемо, якими іграшками буде грати ведмедик. Човником, лялькою, пірамідкою. А якими іграшками буде грати зайчик? Гвинтокрилом, машинкою, барабаном. Молодці, діти! А зараз, діти, я вам пропоную пригадати назви геометричних фігур. Круг, трикутник, овал, квадрат, прямокутник. Погляньте, як багато різних предметів. А які предмети схожі на круг? Кавун, гудзик. А які з цих предметів схожі на трикутник? Ялинка, пірамідка. Які предмети схожі на овал? Огірок, повітряна кулька. Які з цих предметів схожі на квадрат? Годинник, печиво. На прямокутник схожі телевізор та холодильник. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались. До побачення, до нової зустрічі!